Ми впевнені в одному, в своїй перемозі. Тобто те, що сьогодні відбулося, це є перші кроки, перші паростки до перемоги. Тобто я розумію, ми спілкуємося, ми весь час є з людьми на Майдані, зараз ми є з людьми в обласній раді. Ви знаєте, що в нас вже зараз якби в Тернополі не тільки Майдан, ми маємо обласну раду, яка є під народним контролем, де ми проводимо зустрічі депутатів обласної ради з народом, де ми проводимо роз'яснювальну роботу. Як ви знаєте, роз'яснювальна робота допомагає. Два заступники, перший заступник Головач звільнений, звільнився точніше, написав заяву на звільнення, заступник Гецько також написав на звільнення. Тобто це діє. Зараз ми маємо ще кілька об'єктів, над якими працюємо, над якими от сьогодні Віктор, власне, працював, то я думаю, що він розкаже про їхні долі, як вони мають складатися. Наші вимоги не змінилися, тобто наші вимоги залишилися незмінними. В першу чергу, це повернення до Конституції 2004 року. Є питання про перезагрузку системи влади, тобто це є новий парламент і вибори президента. Тобто ці вимоги в нас залишилися незмінними. Це говоримо не ми, це говорить Майдан, і ми його підтримуємо. Наші лідери в Києві, які проводять переговори, власне, ми маємо ці от перші поступки, тому що ми не маємо ніякої там ейфорії від того, що там відмінили цей закон. Ну, його відмінили, примінили, скажімо, вони самі собі придумали, самі скасували. Коли я був в нашого головного прокурора Мовчана, він подивився на мене і сказав, що там на тобі шість статей, типу, якби подивився ж на мій одяг, потім по їхніх законах і все, що вони приміняють, тобто це зрозуміло, то, якби, ну, але це абсурдність, це абсурдні речі, через то ми виходили, ходили в касках, ходили в інших речах. Зараз є реальна загроза цього, що ми знаємо, скажімо, що вони полюють на активістів Майдану, присилають сюди різних проститушок чи просто тітушок, ну, але якби є така річ, від того ми повинні захищатися. Ми готуємось, ми люди мирні, дуже мирні. Ми, напевно, немає такої мирної нації, як ми, тому що українці, стоячи на Майдані, особливо в Києві на Грушевського, де показують, де зведені великі барикади, і стоїть дорогий магазин ювелірний, не понищений, нічого не потрощений, з нормальними вітринами, це є абсурдність. Але ми готові до війни з цією владою. Ми будемо стояти до кінця.